Сторінка 186. Продовження оповідання «Пістрява стрічка». «Що ви про це думаєте, Вотсоне?» – спитав Шерлок Холмс, відкидаючись на спинку стільця. «Мені здається, що це надзвичайно темна та зловісна справа». Так, досить темна і досить зловісна. Проте, якщо дівчина сказала правду, ніби підлога й стіни міцні, а крізь двері, вікно й димар до кімнати потрапити неможливо, то її сестра була, безперечно, сама самісінька, коли зустріла свою таємничу смерть. А як же бути тоді з цим нічним посвистуванням і вкрай дивними словами померлої? Не маю й найменшого уявлення. Якщо взяти до уваги все вкупі, посвистування вночі, присутність циган, з якими в цього старого лікаря досить близькі стосунки, безперечну зацікавленість вітчима в тому, щоб завадити одруженню своєї падчерки, її згадку про якусь стрічку, а ще також те, що міс Хелім Стоунер чула металевий брязкіт, очевидно, стала на своє місце одна із залізних штаб, якими оббито віконниці, то, на мою думку, є всі підстави вважати, що цю таємницю можна розгадати. Саме з цієї причини нам і треба їхати в Стоук-Моран. І сьогодні ж. Мені кортить перевірити, мають вагу ці заперечення, чи на них можна не зважати. А це що за проява? Останній вигук вихопився в мого друга тому, що двері раптом рвучко розчинилися, і в них з'явилася величезна постать незнайомого чоловіка. Його одяг являв собою дивну мішанину. Чорний циліндр і довгий сюртук свідчили про лікарську професію їхнього власника, а високі гетри й мисливський нагай, яким він вимахував, вказували в ньому сільського жителя. «Хто із вас Холмс?» – спитав привид. «Це моє ім'я, сер, але я не знаю вашого», – спокійно мовив мій компаньйон. «Я лікар Грімсбі Ройлот зі Стоук-Морана». «Дуже радий, лікарю», – люб'язно відповів Холмс. «Прошу вас, сідайте». «І не подумаю. Тут була моя падчерка, я її вистежив. Що вона тут вам казала?» «А сьогодні трохи холоднувато, як на цю пору», – зауважив Холмс. «Що вона вам тут казала?» – люто загорлав старий. «Але я чув, що крокуси цвістимуть добре», – незворушно вів далі мій друг. «Ха! То ви хочете мене здихатися?» – спитав наш новий відвідувач, зробивши крок уперед і розмахуючи нагаєм. «Я вас знаю, негідники, чув про вас раніше. Ви той Холмс, що скрізь суне свого носа». Мій друг посміхнувся. «Холмс нишпорка!» Холмс усміхнувся ще ширше. «Холмс, задавака із Скотленд-Ярда!» Холмс весело засміявся.
Було дуже приємно поговорити з вами, проказав він. Коли будете виходити, добре зачиніть двері, бо тут дуже тягне. Я піду звідси, коли скажу все, що думаю. Не смійте сунути носа в мої справи. Я знаю, що міс Стоунер була тут. Я її вистежив. Сваритися зі мною небезпечно. Глядіть! Він швидко пройшов уперед, схопив кочергу і скрутив її своїми засмаглими ручиськами. Тримайтеся від мене подалі, гаркнув він і, жбурнувши зігнуту кочергу в камін, вийшов з кімнати. Надзвичайно неприємний добродій, мовив, сміючись, Холмс. Я не такий велетень, але якби він не зачинив за собою двері, я показав би йому, що в руках у мене не менше сили, ніж у нього. Говорячи це, він підняв кочергу й одним зусиллям вирівняв її. А тепер, Вотсоне, ми поснідаємо, а потім я піду до юристів, де розраховую роздобути деякі факти, що можуть виявитися корисними в цій справі. Була майже година дня, коли Холмс повернувся додому. В руці він тримав аркуш синього паперу, списаний якимись закарлючками й цифрами. Я бачив заповіт покійної дружини лікаря Ройлота, сказав він. Кожна дочка, коли вийде заміж, має право на те, щоб їй виділили щорічний прибуток 250 фунтів. Отже, цілком очевидно, що якби обидві дівчини вийшли заміж, то нашому красунчику лишилась би якась мізерія. Заміжжя навіть однієї з них неабияк обмежило б його в коштах. Як бачите, моя вранішня робота не пішла марно, оскільки доведено, що лікар має свої вельми переконливі мотиви до того, щоб стати на перешкоді падчеркам. Випадок, Вотсоне, надто серйозний, щоб марнувати час. Особливо тепер, коли старий знає, що ми цікавимося його справами. Отже, якщо ви готові, то ми зараз гукнемо кеб і поїдемо на вокзал Ватерлоо. Буду вам дуже вдячний, якщо ви покладете в кишеню револьвера. Револьвер – чудовий аргумент для джентльмена, який може зав'язати вузлом сталеву кочергу. Револьвер і зубна щітка – це все, що нам потрібно. Ми з Шерлоком Холмсом без найменших труднощів найняли двокімнатний номер у готелі «Корона» на горішньому поверсі. Із його вікна добре було видно браму й ту частину Стоук-Моренського будинку, в якій жили господарі. «Знаєте, Вотсоне, – сказав Холмс, коли ми сиділи в сутінках, що швидко переходили в темряву, – сумніваюся, чи брати вас уночі з собою, там дуже небезпечно.
А я можу допомогти вам? Ваша присутність може виявитись неоціненною. Тоді я обов'язково піду. Спасибі. Ви кажете про небезпеку. Очевидно, ви бачили в тих кімнатах щось таке, чого не бачив я? Ні, цього не було, але припускаю, що висновків я зробив більше. А бачили ви те саме, що й я. Близько 9-ї години світло, що його видно було між деревами, погасло, і вся садиба поринула в темряву. Повільно спливло 2 години. Потім раптом рівно об 11-й, просто посеред нас, яскраво засвітився самотній вогник. «Це наш сигнал», – мовив Холмс, схопившись на ноги. «Світиться в середньому вікні». Потрапити в садибу було неважко, бо старий мур довкола парку ряснів проломами. Пробираючись між деревами, ми дійшли до газона, перетнули його і вже намірилися лізти у вікно, коли раптом із лаврових кущів вихопилась якась істота, що здалася нам бридкою скаліченою дитиною, кинулась на траву, потім швидко побігла газоном і зникла в темряві. «Боже мій!» – прошепотів я. «Ви бачили?» На мить Холмс злякався не менше, ніж я. Його рука мимоволі схопила мою і стиснула її, мов обценьки. Потім він тихо розсміявся і, наблизивши губи до мого вуха, прошепотів. «Ну й гарненька сімейка, це бабуїн». Я зовсім забув про дивних улюбленців лікаря. Існував ще гепард, що міг будь-якої миті стрибнути нам на плечі. Зізнаюсь, я відчув себе куди спокійніше, коли, наслідуючи Холмса, скинув черевики і опинився в спальні. Мій супутник безшумно зачинив вікониці, поставив лампу на стіл і окинув поглядом кімнату. Тут було все так, як і вдень. Присунувшись до мене і склавши долоні дудочкою, Холмс знову прошепотів мені у вухо, але так тихо, що я ледве почув його слова. Найменший звук зруйнує наші плани. Я кивнув головою, показуючи, що зрозумів. Нам треба сидіти без світла. Він може побачити його крізь душник. Я знову кивнув. Не засніть, бо, можливо, від цього залежатиме наше життя. Тримайте револьвер на поготові. Він може нам знадобитися. Я сяду на край ліжка, а ви на стілець. Я вийняв револьвер і поклав його на ріжок столу. Холмс приніс із собою довгу тонку лозину, і вона лежала біля нього на ліжку.
Поряд із лозиною мій друг поклав коробку сірників і недогарок свічки. Потім він погасив лампу, й ми опинились у темряві. Ніколи не забуду тієї жахливої ночі. Я не чув ні звуку, навіть подиху свого друга, а проте знав, що він сидить із розплющеними очима за кілька футів від мене, в такому ж нервовому напруженні, як і я. Віконниці не пропускали жодного, бодай найменшого промінчика світла, і ми чекали в цілковитій темряві. Раптом біля душника на мить тьмяно зблиснуло і зразу зникло світло, але після цього дуже запахло горілою олією і розпеченим металом. Хтось у сусідній кімнаті засвітив потайний ліхтар. Я почув тихий звук якогось руху. Потім знову запала тиша, хоча запах став ще дужчим. З півгодини я сидів, напружуючи слух. Зненацька почувся новий звук, м'який і заспокійливий, наче десь із киплячого чайника виривався тонкий струмінь пари. Тієї ж миті Холмс схопився з ліжка, витер сірника і заходився люто шмагати лозиною по шнуру. «Ви бачите її, Вотсоне?» – пронизливо скрикнув він. «Бачите?» Але я нічого не бачив. Саме тоді, як Холмс запалював сірника, я почув тихе виразне посвистування. Але раптовий спалах світла засліпив мої стомлені очі й не дав розгледіти, що саме так люто шмагав мій друг. Проте я побачив, що обличчя його зробилося білим, мов крейда, і на ньому застиг вираз жаху й огиди. Холмс уже не хльоскав лозиною, а пильно вдивлявся в отвір душника, коли раптом нічну тишу розітнув такий жахливий крик, якого я ще ніколи не чув. Хрипке виття, сповнене болю, страху й люті, дедалі дужчало. Що це може означати? Задихаючись, спитав я. Це означає, що все закінчено, відповів Холмс. І, можливо, все обернулося на краще. Візьміть револьвер і ходімо в кімнату лікаря Ройлота. Обличчя в нього було серйозне. Засвітивши лампу, він пройшов коридором і двічі постукав у сусідні двері.
Але зсередини ніхто не відповів. Тоді він повернув ручку і увійшов до кімнати. Я ні на крок не відставав від нього, тримаючи в руці револьвер зі зведеним курком. Перед нашими очима постало незвичайне видовище. На столі стояв потайний ліхтар з напіввідсунутою заслінкою, кидаючи яскравий промінь світла на залізний сейф, дверці якого було відчинено навстіж. Біля столу на дерев'яному стільці сидів лікар Грімсбі Ройлот, вбраний у довгий сірий халат, з-під якого виднілися його ноги, взуті в червоні турецькі капці без задників. На колінах у нього лежав той самий батіжок, що його ми бачили вдень. Ройлот сидів, задерши підборіддя і втупивши сповнені жаху непорушні очі в куток стелі. На чолі в нього виблискувала якась незвичайна жовта стрічка з коричневими цятками. Здавалося, стрічка міцно обкрутилась довкола лікаревої голови. Коли ми ввійшли, Ройлот не тільки не поворухнувся, він не вимовив жодного звуку. «Стрічка! Пістрява стрічка!» – прошепотів Холмс. Я ступив уперед. Тієї ж миті чудернацька прикраса на лікаревій голові заворушилася. Над його чуприною з'явилась ромбовидна голівка і роздута шия бридкої змії. «Болотяна гадюка!» – вигукнув Холмс. «Найстрашніша індійська змія!» Він помер через 10 секунд після того, як вона його вжалила. Воістину, насильство обертається проти насильника, а той, хто копає яму комусь, сам у неї й впаде. Нумо посадимо цю тварюку в її сховку. Тоді ми матимемо змогу відправити міс Стоунер у якесь затишне місце і повідомити поліцію про те, що тут сталося. Говорячи це, Холмс швидким рухом вхопив з лікаревих колін батіжок, накинув петлю змії на шию, стягнув цю гадину з її жахливого сідала і, тримаючи на відстані витягнутої руки, підійшов до залізного сейфа, кинув змію і зачинив дверцята. Такі справжні обставини смерті лікаря Грімсбі Ройлота з Стоук-Морана. А незрозумілі деталі справи, про які мені дуже кортіло дізнатися, пояснив Шерлок Холмс, коли ми наступного дня повернулися додому. Спочатку я дійшов був до цілком помилкових висновків, сказав він, що свідчить, дорогий Вотсоне, як небезпечно спиратися на другорядні факти. Присутність циган, слово «стрічка», вжите бідолашною дівчиною, без сумніву для того, щоб змалювати побачене нею страхіття, коли вона запалила сірник. Цього вистачило, щоб я пішов зовсім неправильним шляхом.
На своє виправдання можу тільки сказати, що я зразу ж переглянув свою версію, як тільки мені стало ясно, що небезпека, хоч би яка вона була, прийшла до мешканця кімнати не крізь вікно й не у двері. Як я вже вам сказав, мою увагу зразу ж привернув душник та шнур від дзвінка, що спускався аж до ліжка. Коли ж з'ясувалося, що дзвінок фальшивий, що ліжко прикріплено до підлоги, то в мене з'явилась підозра, що шнур – це просто місток, по якому щось могло б перебратися від душника до ліжка. Я тут таки подумав про змію. А коли зважив ще й той факт, що лікареві возять з Індії різних тварин, то відчув, що, очевидно, натрапив на правильний слід. Ідея використати отруту, яку неможливо виявити хімічним способом, могла виникнути тільки в хитрої жорстокої людини, що виховувалась на Сході. Перевагою цієї отрути з погляду лікаря було й те, що діє вона блискавично. Слідчий повинен був мати воістину гостре око, щоб розгледіти два маленькі темні проколи, які полишили на тілі отруйні зуби змії. Потім я згадав про посвистування. Звичайно, лікар мав кликати змію назад, щоб жертва не побачила її, коли почне світити. Мабуть, даючи змії молоко, злочинець привчив її повертатися до нього. Він пускав змію в душник найкращої, на його думку, години, твердо знаючи, що вона поповзе вниз по шнуру і дістанеться до ліжка. Змія могла вжалити або й не вжалити сплячу. Дівчину міг рятувати нехай навіть протягом цілого тижня якийсь випадок, але раніше чи пізніше його падчерка стала б жертвою чорного задуму. Я зробив ці висновки ще до того, як увійшов в кімнату до лікаря. А коли оглянув його стілець, то зрозумів, що він має звичку ставати на нього, очевидно, для того, щоб дістатись до душника. Сейф, блюдечко з молоком і батіжок із петлею остаточно розвіяли мої сумніви. Металеве клацання, яке чула міс Стоунер, було, очевидно, наслідком того, що лікар квапливо зачинав дверцята сейфа, куди ховав змію. А що зробив я, аби довести правильність моїх висновків, вам уже відомо. Отже, я, безперечно, певною мірою винен у смерті лікаря Грімсбі Ройлота. Але не можу сказати, щоб це лягло на моє сумління надто важким тягарем.